Під час прогулянок у лісі чи в горах може невчасно розрядитися телефон чи зникнути інтернет. А от компас завжди допоможе орієнтуватися на будь-якій місцевості. Уважно поглянь на його шкалу – лімб. Якщо провести дві прямі, що з'єднують відповідно південь і північ та захід і схід, отримаємо перпендикулярні прямі. А про умови перпендикулярності прямих на координатній площині дивися далі у відео. Нагадуємо, дві прямі на площині називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Перпендикулярність прямих позначають спеціальним символом і записують це так. Далі у відео ми розглянемо умови перпендикулярності прямих, заданих у прямокутній системі координат загальними рівняннями прямої та рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом. Про ці рівняння в нас є окремі відео, переглянь спершу їх, якщо потрібно. І розпочнімо з умови перпендикулярності прямих ель один і ель два, заданих загальними рівняннями прямої. І тоді необхідна та достатня умова перпендикулярності полягає у виконанні такої рівності: сума добутку а один та а два і добутку бе один та бе два дорівнює нулю. Маємо для тебе перше завдання. Перед тобою дві пари прямих. З'ясуй, чи є серед цих пар перпендикулярні між собою прямі. Виконати це завдання тобі допоможе щойно розглянута умова перпендикулярності прямих. Розгляньмо першу пару прямих і перевірмо, чи виконується для них умова перпендикулярності. Для цього обчислюємо добутки відповідних коефіцієнтів біля змінних х та y та знаходимо суму цих добутків. Мінус вісім не дорівнює нулю, тож робимо висновок, що прямі ель один та ель два не є перпендикулярними. Аналогічно перевіряємо на перпендикулярність другу пару прямих. У цьому випадку сума добутків відповідних коефіцієнтів дорівнює нулю. А отже, прямі ель три та ель чотири перпендикулярні.
Перейдімо до умови перпендикулярності прямих ель один та ель два, заданих рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом. Тож необхідна та достатня умова перпендикулярності прямих, заданих рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом, полягає у виконанні такої рівності: ка два дорівнює мінус одиниці, поділеній на ка один, якщо жоден із коефіцієнтів не дорівнює нулю. Ця рівність означає, що кутові коефіцієнти прямих ель один та ель два обернені за величиною та протилежні за знаком. Тримай наступне завдання. Пряма ель два перпендикулярна прямій ель один, яка проходить через точки М і К з відомими координатами. Знайди кутовий коефіцієнт рівняння прямої ель два. Невеличка підказка. Щоб знайти кутовий коефіцієнт ка два, спершу знайди кутовий коефіцієнт ка один, послідовно підставивши у рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом відповідні координати кожної точки. Тож зупини відео та спробуй виконати це завдання самостійно. Нумо звірятися. У рівняння прямої ель один із кутовим коефіцієнтом підставляємо координати точок М і К. Маємо систему двох лінійних рівнянь із двома змінними. Щоб знайти ка один, обидві частини першого рівняння множимо на мінус одиницю та додаємо ці рівняння. Маємо таке рівняння відносно ка один. Отже, ка один дорівнює одній третій. Тепер можемо використати умову перпендикулярності прямих і знайти ка два. Виконавши обчислення, ми отримали, що ка два дорівнює мінус трьом. Запам'ятай, необхідна та достатня умова перпендикулярності прямих, заданих загальними рівняннями прямої, полягає у виконанні такої рівності. Сума добутку а один та а два і добутку бе один та бе два дорівнює нулю. Необхідна та достатня умова перпендикулярності прямих, заданих рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом, полягає у виконанні такої рівності. ка два дорівнює мінус одиниці, поділеній на ка один, якщо жоден із коефіцієнтів не дорівнює нулю. А ти вмієш користуватися компасом? Поділися в коментарях. І підписуйся на канал, і з нами цікаво!